Що він сюди вложив цей?
Вітаємо громаду, вітаємо всіх присутніх, ті, хто з поважної причини відсутні, але будуть приходити і будете молитись своєю рідною мовою, і будемо молитись за наш уряд, за нашу владу і за наших воїнів, за їхню перемогу над ворогом, агресором і за щасливе і
За Турцію.
Ми кожну неділю молимося.
благополучне повернення їхнє до рідної оселі.
Кожну неділю молимося. За воїнів. За воїнів.
І не потрібно в даний час, отець Віктор, плутувати сюди стратегічний об'єкт. Ніхто не проти атомної станції, ніхто не проти того, щоб будувались блоки, добудовувались блоки. Громада бореться за те, щоб храм, який належить громаді, належав нашій державі. І щоб люди молились своєю рідною мовою. Так, як говорив, так, як говорив,
Цирк на дроті.
так, як писав апостол Павло, що краще сказати п'ять слів своєю рідною, зрозумілою мовою, ніж говорити десять тисяч слів на незрозумілій мові. Тому що він пояснює, коли я молюсь на зрозумілій мові, молиться дух, душа і розум, тому що людина розуміє і сприймає. Коли я молюсь на незрозумілій мові,
Що розуміємо?
душа в молитві, а розум відсутній. Тому молимось на своїй рідній мові. Закон постановив, утвердив, і тепер просимо вас виконувати те, що приписано законом. Не перешкоджати звершувати богослужіння, тому що за це теж є кримінальна відповідальність.
А як же нам, прохожанам? Ми куди? Ви ж не відокремлені від Константинополя, ви ж Турція. Турція, ваші гроші йдуть у Турцію. Не відокремлені від Турції. Ви гроші не висилаєте, ви поминаєте Кирила. Що ви поминаєте?
Мої хороші, ви заспокоїлися?
Дорогі браті і сестри, ще хвилиночку уваги, отець Віктор хоче теж звернутися і сказати своє останнє слово.
Та це президента йдіть, і хай Путіна знімуть. А то ви тут там пустуйте, пустуйте, українці, йо.
Мої хороші, я хочу, щоб ви послухали.
А що вони, Путіна ведуть?
Каже, каже архімандрит,
Куди буде Путіна знімати, Зеленського? Та що Путіна взяли? А то тут тут. За що вони везуть Путіна? Ви тут
мої хороші, казав архімандрит, да, що звертався до вас, ви пристали, ви пристали,
війни буде цієї війни. Війни не буде.
ви пристали туди, я на це все дивився. Знаєте, я як старша людина, я просто, ну, з такою дивлюся до вас любов'ю і ніжністю. І каже архімандрит Владислав, ваш наставник, що отець Віктор хоче сказати останнє слово. Я буду останнє слово казати, коли буду вмирати. Для своїх дітей, для своїх дітей, для своїх прихожан, коли мене будуть виносити ногами із храму або з хати. Я тоді буду останнє слово казати. А поки я живий і мені Господь наділив мене благодаттю священства, я буду завжди говорити. І я оце все почув, побачив. І ці люди, які тут стоять, і ви в тому числі кричите, віщите, я хочу сказати, ви до храму не ходите кожної неділі, ви не причащаєтеся, ви не сповідаєтеся, ви не поститеся. От, цього не робите. Я вам, я не дивуюся в тому, що ви кричите або плещете. Православна людина, яка має віру в Бога, вона не буде кричати «Святая святих», вона не буде віщати. Тут жіночка каже, я депутат, стала на солію, тут де священик тільки повинен стояти, каже, я маю право. Право, он то може сказати, право може сказати архімандрит, де тут може стояти, хто і говорити. Це, це вам не дом культури, а тут святая святих, з якої священик говорить повчання. І я вам я, я завіраю вас, Що ми робили і будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб був мир між сім'ями нашими і в місті Нетішині, і в нашій державі Україні. І будемо робити все можливе і неможливе, щоб приближити перемогу, щоб люди возрадувалися великою радостю, як у дні Святої Пасхи. Щоб ми сказали, що цей день сотворив Господь, порадуємося і возвеселимося в ньому. Ну ви не хочете мене слухати, не хочете мене слухати, то я кажу не останнє слово, заключне. В якій я церкві був, в такій я церкві буду. Мої батьки були, ви в цій церкві хрещені, ви в цій церкві вінчані. І я на даний час тут стою і буду стояти, і буду молитися, незважаючи на те, що ви силою заберете, буде там, як ви кажете, назначили отця Олега, мого сина, можна сказати. Його ще не було на світі, коли я служив, настоятелем, настоятелем, який віддав все життя для того, щоб був мир і благоденствіє, і молитва у святому храмі і місті Нетішині. Так що